Експертиза у 100% випадків покаже, що ти виготовляла порнографічний контент.
По біографії ще одне питання. Що означає радник адміністрації президента, коли ти фактично хакер? Як це можна поєднувати? Там якісь, може, армії ботів, я не знаю, політична розкрутка.
Ви знаєте, люди в світі настільки тупі і виховані Голлівудом та Інстаграмом, що вони думають, що хакери займаються видаленням інформації в інтернеті з інтернету за гроші. І українські політики, на жаль, теж. Умовно, позиція радника адміністрації президента – це та ж позиція, на якій був ніким не шановний нині громадянин Арестович. Є структура Офіс президента, на той час вона називалася адміністрація президента, ти радиш усій адміністрації президента. Тебе запрошують на певні профільні заходи щодо кібербезпеки, де питають твою думку. Конкретно мене питали мої думки в цілому ряді питань, про які говорити не можна, але є ті, <laughs> якими я пишаюсь. Наприклад, ми обговорювали, і їм була цікава моя думка щодо блокування ВК, Яндекс та інших. Я казав: блокуйте, виносьте, виносьте нахрен, <laughs> ріжте все. От. А вони, ну, думали, що так робити не можна.